День, коли вода у річках та озерах набуває цілющих властивостей. Іванофранківці урочисто відзначають водохрестя. Тисячі людей поспішають освятити воду, а справжні відчайдухи наважуються зануритися у крижану купіль. На березі Бистриці Надвірнянської справжній ажіотаж. Охочих випробувати силу волі тут не бракує. Серед пірнальників і чимало професіоналів своєї справи. Як от пані Людмила моржує вже двадцять років. Купається не лише на Йордан, однак, каже, саме сьогодні вода особлива.
Відчуття наповнення енергією, яка, напевно, йде, я думаю, впевнена, йде від Бога. Купаюся я вже двадцять років, то я, скажімо так, морж старожил. <laughs> Значить, перевірено часом, що від цього не вмирають. Почала з того, що у мене були хворі нирки, лікарі сказали, що дуже треба берегтися холоду. От я так от і бережуся. Нічого, про нирки забула, грипами не хворію.
Прийшов скупатися і попередній міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, оскільки також має поважний досвід моржування.
Я моржував двадцять два роки. І тобто не тільки на Водохреща, але цілий рік. А Водохреща – це традиція, вона вже сімейна традиція, і дружина купається, і діти купаються, і невістка, ну всі-всі.
Дехто на йорданське купання вирушає цілими сім'ями. Разом із батьками не бояться пірнути навіть діти. Щоправда, поряд із захопленням не приховують, що й справді холодно.
Дуже холодно. Ну, то бо так треба кожного року, Щоб здоровим бути.
Я вже дванадцять разів, разів. дванадцять років підряд. Так, і дванадцять років без соплів, без всяких хвороб. Купайтеся, це здорово.
Щоб йорданське купання обійшлися без прикрощів, рятувальники розгорнули на березі річки свій пост. У разі потреби готові оперативно надавати допомогу та принагідно нагадують основні правила пірнання взимку.
Потрібно пам'ятати, що не треба допускати себе до переохолодження. Також не потрібно йти в ті місця, де течія швидка, потрібно купатися в місцях, де вода більш-менш тиха. Ну і так само не лізти на глибину, то буквально води по пояс вистачає для того, щоб провести цей обряд водохреща.
Між тим, більшість моржів запевняють, йорданська вода нікому не шкодить, адже головне – щиро вірити у її цілющість. І міцне здоров'я на весь рік гарантоване. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.